сто сімдесят п'ять років тому в США запатентували протигаз. Його винахідником став Льюіс Гаслет. Пристрій для захисту органів дихання з'явився під час Першої світової війни, але був не дуже ефективним. Вдосконалив ноу-хау американця український хімік Микола Зелінський. Протигаз нащадка волинських дворян, який захищав від усіх наявних на той час видів газу, врятував життя тисяч солдатів. Цього дня тисяча дев'ятсот двадцятого року офіційно відкрили Панамський канал. Одна з основних транспортних артерій світу з'єднала Панамську затоку Тихого океану з Карибським морем та Атлантичним океаном. Вкрай складний інженерний проєкт будували американці. На відміну від інших каналів, Панамський не прокладений по всій довжині на рівні моря. Судна піднімаються й опускаються за допомогою гігантських шлюзів на вході та на виході. дванадцятого червня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року відбулась прем'єра історичної драми «Клеопатра» режисера Джозефа Манкевича. Головну роль найсексуальнішої жінки в античній історії виконала голлівудська зірка Елізабет Тейлор, а її партнером був Річард Бертон. За роботу у цьому фільмі Тейлор отримала мільйон доларів і стала першою акторкою, чий гонорар склав таку суму. Цього дня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року у Києві розпочалась експлуатація першого у світі тролейбусного поїзда. Два тролейбуси у потяг з'єднав український інженер Володимир Веклич і в такий спосіб запобіг транспортному колапсу в українській столиці. Адже на початку тисяча дев'ятсот шістдесятих водіїв катастрофічно бракувало, в той час як кількість пасажирів невпинно зростала. Ноу-хау створили за два роки на базі тролейбусного депо номер два, найбільшого за площею в Києві. Тролейбусні потяги, що працювали за системою Веклича, успішно експлуатувались у понад двадцятьох містах колишнього ес ер ес ер, зокрема в Ризі й Талліні. А яким буде дванадцяте червня дві тисячі двадцять четвертого року, залежить від кожного з нас.